Я знаю, що деякі люди, яких особисто я влаштував, м, вони працюють і вони називають мене брехуном. Вони дивляться мої відео і кажуть: "О, брехун, о, брехун". Е, колись я влаштував свого родича близько. Ось, е, і він каже: "От ти, каже, якось лишь бы продать, лишь бы продать, от втираєш, от, типа, от вроде кажеш, а чого-то не договарюєш". І з того моменту я смикнув, що треба казати всю правду. І я так відчуваю, що людям подобається, коли кажеш правду. І а, в основному, там, я не знаю, може, да, навіть дев'яносто дев'ять відсотків там дівчат в офісі, рекрутерів інших, вони кажуть: легка робота, сидячі процеси, тільки один процес, тільки їдьте, все хорошо, гарні відгуки, а, заробляєте там дві тисячі євро. Ну, коротше, вони беруть тільки позитив, тільки позитив. І всі гарні відгуки, години є, і зимою на складах з одягу зараз є години, і на рибі е, тільки один процес упаковка, і на складі тільки за столами стоїте. А вони приїжджають, люди, і там зовсім інше. На складі треба і ходити, і зі сканером, і так далі. Я став робити а, ну, а- отпра- ну, обратне. Я став розказувати, записувати, що от там напилися, не вийшли на роботу. Е, Ті приїхали, тих кинули. Я всім кажу, знімаю рожеві окуляри, я кажу, що там треба хірячить. І я, ну от, я таке слово, якби не дуже цензурне, але воно дуже в точності відповідає, що там треба робити. Тобто ви туди їдете заробляти і на вас зар- заробляють. Вам треба бути готовими працювати фізично, ви будете жити з робочим класом, ви будете як робочий клас, ви будете ділити житло, унітаз, е, душову кабінку, кухню з іншими людьми, з робочим класом і так далі. І у вас має бути нормальна робота. Спина, ноги, давлення. І коли мені дзвонять жінки, там п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять років, я їх більше відговарюю. Я кажу, ну, ну, если ви не доїдаєте последний кусок хліба, ви не спите там в собачій будці, що ви вообще там бездомні, то краще вам вдома буде, ну, шістдесят років, шістдесят два. Ну, це дуже багато, ну, це дуже важко, тому що вам прийдеться працювати з тридцятилітніми наравне. Вони восстанавливаються, там поспали там п'ять-вісім годин і все, вони восстановилися. А вам більше, плюс тиск, плюс там этот. І я це все кажу, що ну, надо херячить. І знімаю рожеві окуляри. Багато кого відпрацю... е, відмовляю. І мені кажуть: "Брехун, брехун, короче, брехун". Ну, Не знаю, ну, вам судить, я не можу себе судити. Ну, значить, брехун. Значить, брехун, що кажу, що треба хірячить. Значить, брехун, що, наприклад, на рибі заявлено до тисячі п'ятисот євро в Маріамполі, до тисячі п'ятисот. Я кажу, от тисяча двісті, я відштовхуюсь від відгуків людей. Я кажу, або тисяча двісті, або, ну, можна, якщо напря- напрягтись, то що люди мені кажуть, то можна тисяча чотириста. От я так і заявляю за цю вакансію. На грибах, е, Шарвінтас, е, Шауляй, в общем, там е, некоторые агентства кажуть тисяча шістсот зарплата. Я кажу, ну, від дев'ятисот до тисячі ста. Вот. А зараз жінки кажуть, то тисячу двісті заработали. То есть, ну, короче, э, резюме. Я стараюсь казати, ем, вести свій канал е, інакше, як всі, не так, як всі. Всі кажуть тільки позитивно, я кажу негативно. Там треба херачить, легких робот немає, вас мають, е, ви туди їдете заробляти, на вас там заробляють. І мені кажуть, я брехун. Ну, обидненько, конечно. Ну, передаю привіт цим жінкам, які вважають мене брехуном, е, за те, що я їх нормально влаштував. Вернее, за те, що їх просто влаштував на роботу, за те, що їх зустріли, за те, що я заплатив гроші людині, яка поставила в міграцію. Це коштує грошей. Вот, там не кожна людина розбереться, і я в тому числі, ну якби там просто багато змінень, і литовський сайт, він наоборот. Ну там сразу йде е, місяць, потім число, потім рік. Ну, короче, ну там складно. От, і я плачу гроші людині, яка ставить в міграцію. А, Надія зустрічає. І я брехун. Привіт. Передаю всім привіт. Вот, всім добрим не будеш. Я теж за вас багато чув, як ви працюєте, м, як ви вимагаєте. За мову навіть не буду казати, е, як ви виконуєте, ну, свої, свою роботу, я теж багато за вас чую. Но я за людей, я за людей, я знаю, що всім хорошим не будеш. І в більшій своїй масі, напевно, ну, вісімдесят-дев'яносто відсотків людей, вони задоволені, задоволені роботою е, і вдячні. Так що ось так от. М, Кому треба робота, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.